Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA, і ми знімаємо про шоколадні, як би то сказати, яєчко, курочку. О, таке ж було в мене колись похоже на, ну, в дитинстві на пасочці. Дуже.
Ми знімаємо про шоколадні вироби огляд з львівської майстерні шоколаду. Так?
Так.
Давай подивимось, які в нас є, що там цікавого.
Така курочка з яйцями, таке яєчко величезне.
Давай ти будеш, там ще є назва тих виробів, що там написано, і відкривати кожне.
Шоколадна фігурка курчатко є.
Давай подивимося, що собою представляє шоколадна фігурка курчатка.
От як воно виглядає.
Порожнє воно всередині?
Ні.
Ну тяжке, правда?
Ну трошечки так.
Зможеш відірвати йому голову?
Ні, неможливо.
Тобто це суцільна фігурка шоколад.
Так. Далі, що? Шоколадна фігурка яйко калатайко. Не чула ніколи такого слова, ну ладно. Сюди. Ось таке от яйце і щось там є всередині. Давайте його розламаєш.
Ух ти, цікаво. Вау! Що це?
Сама не знаю, давайте я попробую рожеве.
А можна показати нам, що це таке?
Сама.
Різнокольорове щось, так? А ну висипи то, попробуй.
А воно там прилипше. До шоколаду прилипло. Не знаю, як це називається.
Це кольорові карамельки.
Угу. Далі. Ну, ось така от курочка. Але тут вже не написали, що тут.
А всередині немає такої подвійної, так?
Так.
Як було?
О, ну вже розумію, класний кульочок.
Курочка в кошику ніби такому, так?
Так. І от яєчки, просто яєчки шоколадні. І сама курочка. Набір шоколадних фігурок з курочкою. Це вони такі різних кольорів. А який ви шоколад любите? Білий, чорний чи коричневий? Я люблю білий і чорний. Ой, точніше коричневий, чорний ненавиджу. Во.
Три різнокольорові яєчка, красива курочка.
А це нібито вже вилупилось. Ось так от.
Угу.
А це яєчко розбилося.
Угу.
Така от курочка. Рекомендую купляти такі прикольні вироби, вони дуже смачні. І кому сподобались такі вироби, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Всім кращий дизайн у світі. Такий прекрасненький. А що вам сподобалось? Ну, подумайте собі в голові. А голова твердіша, а хвіст якийсь м'якіший. Класний шоколад. Таке кожен день їла. Замість голови все. Оце замість хвоста. Ніхто нічого не замітить. Смакота неземна.
<laughs> Як цегла.
А вдруг це і я цегла.
Теж смачно. Дивіться. Ну і таке біле яєчко. Ну, пусте, нас намахали. Коротше, щось поклали всередину.
Що?
Ще малесеньке яєчко.